Нас що на цей раз у нас фехтування, так?
Так.
І все.
Так. Це вони ще в грудні Були
Є?
Вже голос ваш чути, але зараз буде і видно.
Прекрасно.
Так, вже у вас все, ви в ефірі.
А потім пропоную зробити селфі. Для того, щоб хоча б щось висвітлити в медіа.
Є, так, все.
Дзвонимо до Юрія Фомича. Телефонуємо, перепрошую. Неправильно, не так посилаю. Юлічка, слава Україні! Буквально на 10 хвилин твоєї уваги, щоб був кворум, адже є доповідачі. Я тебе якось так повернула. Ти зможеш відео бути чи ні? Алло.
Я чую тебе. Я чую, чую.
Ми в ефірі. Друзі, я пропоную розпочати засідання комісії. Хочу розпочати з того, що це вже загальновідома новина, що напередодні Різдва фактично і Святвечора відійшов у засвіти наш добрий друг, колега нашої комісії Юрій Гринів, раптово відійшов. Це для нас велика втрата. Я пропоную все-таки розпочати засідання комісії з вшанування пам'яті Юрія Олексійовича хвилиною мовчання. Дякую, колеги. Отож, розпочинаємо наше засідання. На порядку денному ми маємо буквально <coughs> чотири питання. Пропоную оперативно розпочати. Перше питання – це звернення управління спорту. Я не буду це все зачитувати. І це стосується шкільних ліг. Я так розумію, що ми приблизно прорахували, скільки треба для того, щоб запустити цей пілотний проект. Це буде близько 3 мільйонів. Ми закладаємо ті кошти. Я так розумію, це в нас за рахунок додаткових чи за рахунок власних?
За рахунок додаткових. Просимо додаткові кошти, оскільки не подавали ми бюджетний запит за минулий рік, тому що програма не була прийнята. Як тільки була прийнята програма, то просимо додаткові кошти. Ми вирахували.
Олена, я перепрошую, а хіба ми не фіксували потребу в цих коштах якимось запитом від нашої комісії? Хіба воно не йшло в загальний бюджет розвитку?
Ні, бюджет загальний. Ні, ні. Тому що коли ми голосували загальний фонд, не було затвердженої програми.
Програми ще не
Але на що ми тоді на управління спорту ми щось додатково брали?
Ми її на комісії погодили?
Я думала, що це власне на це.
Ми додатково на оренду на ДЮСШ і дитячий тренер був додатково.
Ні-ні-ні. На ДЮСШ я декларувала.
Ага, окей, я просто думала, що це на цю програму і що там напевно є.
На ДЮСШ і на Так. Ні-ні-ні. Ми просили на ДЮСШ додатково закласти 2,5 мільйони на оренду.
Оренду, так.
Добре.
Так. Друзі, якщо немає запитань, я ставлю дане звернення управління спорту на голосування погодити дане звернення. Юля, ти за?
Я за.
Наступне питання – це так само, таке, можна так сказати, вже традиційне питання нашої комісії.
Так, премії наші.
Це чергове преміювання талановитих спортсменів та тренерів. Зокрема, в даному зверненні йдеться про результати чемпіонату Європи серед дорослих і вид спорту – це фехтування. Тобто тут є перше, друге, третє місце. Все згідно програми, згідно розрахованої таблиці. Можливо, Ксенія, маєте що додати?
Ну, в принципі, спортсмени висококласні, паралімпійці, які весь час привозять нагороди з чемпіонатів Європи, світу. Ну, нагороджуємо як спортсменів, так і їх тренерів.
Є запитання, колеги?
Колеги, це наша звична програма,
Так.
Так.
тривала, діюча, тут жодних питань. Добре, що люди в таких умовах здатні перемагати, привозити переможні місця.
Так.
Ну, тут за.
Ну, тоді ставлю на голосування погодити дане звернення управління спорту. Хто за?
Підтримую.
Дякую. Наступне питання – це в нас проект ухвали про затвердження передавального акту по Львівському муніципальному хору «Гомін». Ну, наскільки мені вже відомо, хор «Гомін» чудово і прекрасно здійснює свою діяльність, можна так сказати, під егідою органного залу. Вже дають концерти, навіть мене запрошували, на жаль, я не мала змоги прийти через там деякі сімейні обставини. Коротко по передавальному акту, наскільки я знаю, що там ніяких немає нюансів, з Гомоном все погоджено.
Жодних нюансів немає. Це така стандартна юридична процедура, що потрібно затвердити передавальні акти, тому що Львівський органний зал є правонаступником хору «Гомін». Відповідно, все передається до Львівського органного залу. Все майно, нагородні активи.
Є запитання, Юль?
Немає, я навпаки за, тішуся, що ця реформа і це об'єднання на користь обидвом інституціям, і що тут вдалося продемонструвати дуже добру практику, коли від об'єднання виграші обидві сторони. Все класно.
Антін? Ставлю на голосування погодити даний проект передавального акту.
Підтримуємо, так.
Ну, проект ухвали, перепрошую за вираження, не так висловилася. Юля?
Підтримую.
Друзі, і ще маємо на завершення одне звернення громадянки Корвацької. Вона пропонує присвоїти вулицю, одну з вулиць у місті Львові імені Михайла Стефанівського.
Ну, на комісію скеровуємо, так як зі всіма Звернення.
Художник, так. Митця на
Я пропоную дане звернення підтримати, а також скерувати на комісію з питань найменування, перейменувань вулиць, провулків, скверів, як вона правильно називається, ми потім
профільну відповідно, так.
Там, де музей.
відредагуємо в протоколі, в топоніміці міста Львова. Юля, є якісь пропозиції ще?
Тільки таке питання. Тобто, якщо ми підтримуємо, то цим самим ми взагалі підтримуємо появу такої вулиці у Львові, і воно вже йде з таким переконливим аргументом від нашої А якщо ми просто делегуємо, то ми все-таки знімаємо з себе відповідальність частково, так?
Тоді, так.
Оскільки члени нашої комісії входять в ту комісію, так?
Так.
Тому, якщо ми зараз типу підтримаємо і скажемо так, то це вже аргумент для такої комісії.
Погоджуюсь. Тоді перефразую наше рішення. Тоді пропоную дане звернення скерувати на засідання комісії міської з питань перейменування, найменування вулиць, провулків, правильну назву ми відредагуємо.
Так, я думаю, що в цій ситуації це буде правильно. Ну, ясна річ, що ми маємо там право приймати рішення по таких запитаннях, але я думаю, що в процесі найменування перейменування краще делегувати спеціально створений орган.
Ні, це має все-таки, концепцію має напрацювати так, спеціально створена комісія, погоджуюсь. Тоді ставлю в такому формулюванні, останньому, яке я озвучила, на голосування. Хто за?
Я за, підтримую.
Дякую, колеги. Порядок денний вичерпано. Юля, гарного тобі дня, продуктивних тобі нарад.
Дякую. Дякую вам також.
На все добре.
Вам теж. Всього доброго.
На все добре.
Телевізію.
Так. Ще трішки можу на прощання йтися.
Я виключаю камеру.
Іти. Ти не планував? Я планувала.